інтенсивне тестування важлива частина розробки, адже воно дозволяє перевірити майбутні продукти в реальних умовах використання. Мене звати Даніель Зауртайх. Тут у штілі я працюю в відділі проєктування та розробок за напрямком акумуляторних і зарядних систем. Особливістю акумулятора 500 С є застосована нами вперше нова технологія ламінування елементів живлення Power Laminate. У результаті вдалося створити дуже витривалий акумулятор, розрахований на високі навантаження в умовах професійного використання. За цією технологією електроди всередині літійонної комірки укладаються шарами, що дозволяє максимально ефективно використовувати простір усередині елемента і підвищувати його продуктивність. завдяки цьому потужність акумулятора 500 С зросла приблизно на 30%. Коли ми розробляємо новий акумулятор, обов'язково плануємо інтенсивні етапи випробувань і контролю якості. під час тестування для нас у першу чергу важлива продуктивність у реальних умовах експлуатації. На цьому етапі ми проводимо температурні випробування, серію тестів на безпеку і механічну стійкість. Наприклад, під час випробування в морозильній камері, ми охолоджуємо систему до мінімальної робочої температури, щоб переконатися, що вона готова запускатися і працювати навіть за дуже низьких температур. Окрім лабораторних. Тестів ми також перевіряємо акумулятори в умовах максимально наближених до реального використання, наприклад, у роботі з мотопилами. Так ми поступово вдосконалюємо продукт перед його запуском у серійне виробництво. Одним із показових прикладів перевірки на механічне навантаження є наше випробування. Барабаном у цьому тестуванні акумулятор піддається механічним ударам, поштовхам та вібраціям. Такий метод дозволяє виявити можливі слабкі місця в конструкції та усунути їх ще до запуску серійного виробництва. Ми також працюємо над тим, щоб у майбутньому надати користувачам ще більше функцій, таких як підвищена потужність або гнучкі варіанти зарядки. При цьому особливу увагу приділяємо надійності та витривалості всієї системи. Завдяки комплексному підходу до розробки акумуляторів та різноманітним випробуванням ми отримуємо рішення, які максимально точно відповідають вимогам професійного використання і готові до викликів майбутнього.